Привіт, шановний глядач! Ти на каналі АВС СТАНДАРТ, і ми приїхали на демо-ділянку кукурудзи, яка була посіяна в кінці квітня 2024 року, Дніпропетровський Синельниківський район. Попередник був соняшник, перед соняшником була пшениця, це технологія ноу-тілл, мінімальний обробіток, тобто ми не трогаємо нічого, тільки в рядок кидаємо мінеральне добриво, думали, і кидаємо насіння. Покажемо вам кукурузу першу, це буде Туран ФАО 280, виробник компанія Art Agro. Туран – це гібрид кукурузи, який стійкий до посухи, стійкий до хвороб, стійкий до кукурудзяного метелика. Він потенціал має 130 центнер з гектару, але ми знаходимося на полі, на демополі, де не було дощу зовсім 3 місяці. 3 місяці обільно палила спека. Спека з такими факторами, що 40 було у тіні. Но ми приїхали на поле і покажемо, як воно є. Дивіться, по-перше, вона може навіть планувати і 2, і 3 качани, і це добре, і це файно, і це україно. По-друге, ми вам покажемо, ну, як виглядає сам качан, наверное, там, де посуха аномальна дала такі результати, що, ну, срака повна. Отакий качанчик буде. Формує воно по одному качанчику, дивлюсь. Ну, розмір качану, там, де у нас не по нулю, а там, де посіяно було по дисковці, то скажу, там ще менше показники, тому що ми думали, що вона взагалі згорить. Дивіться, отак от виглядає кукурузка, вона має по одному качану в рядочку, вірніше, на одному стеблі. Ну, середнє, сказати, чи велике, чи яке. Але посійте там, де як аномальна Бесарабія, і хоча б отакий качан утвердіть у себе. Тобто це такий показник, що генетичний потенціал цієї кукурузи є. Він, як ви бачите, є на кожній рослині, почти по одному качану є. Робили ґрунтовим гербіцидом, робили страховими гербіцидами. Можливо, сюди просто як-то воно не попало, то ли як, то ли так зробив співробітник. Ну, дивіться, там, де амброзія, туди кукурудза йде і чуть поменше. В цілому, в рядках у всіх кукурудза є, де менше качан, де більше качан. Но, ще раз кажу, фактор один. <laughs> Це коли йде вегетаційний період розвитку, викид метелки і тому подібне, у нас була аномальна посуха. Якщо б тут був дощ,
То результат ділянки.